Перше, до нас поступила інформація, що у вас тут відбуваються певні корупційні дії.
Угу.
Особисто з вашого боку.
Так, які саме?
Тобто у вас сімейний підряд працює податковий.
Угу.
Тобто ваш чоловік є один з начальників відділу по боротьбі з незаконним обігом алкоголю. Це правда?
Був.
Був?
Так.
Звільнений вже?
Звільняється. Я зразу вам говорю, він звільняється, пише рапорт і звільняється з роботи. Це
Ще нас цікавить таке питання. Ну, всі чиновники, які призначаються на високі посади в нашій області, ну, певно, проходять хоча б громадську думку.
Угу.
Тобто, вас я ніде не бачив, ну, що ви приходили, або десь було засвідчення, або хтось про вас щось говорив.
Ну, а хто мав про мене говорити?
Ну, не знаю, якось, ну.
Я призначена на посаду ВО, я ще не керівник і не призначена керівником.
Угу. А по чиїй квоті, якщо не секрет?
Квоти нема ніякої.
З Києва призначені?
Я працівник, так, я працівник, який працювала в податковій інспекції 25 років в Франківській області.
З якого числа ВО?
З 18 квітня.
Угу.
Бо революція тільки починається.
Ви таки не відповіли на питання, що ви будете робити з тими керівниками, які були заміщені і далі продовжують.
Ну, дивіться, ми ж домовилися з вами, якщо керівники замішані, бодай в такі от мелочі, то вони працювати не будуть.
Ні. Ясно.
То хочемо, щоб тобто, робота самої податкової інспекції відновлювала довіру до громадян, тобто забезпечувала чесність, відкритість. Тим самим, думаю, будуть більші надходження в бюджет, думаю, буде легалізуватися тоді тіньова економіка. Люди хочуть бачити, куди вони платять гроші, і ті гроші десь працюють. Тобто, а не тобто вони давають гроші, і гроші падають олігархам на кишені чи що.
Ви знаєте, що гроші йдуть.
Ні, тепер я хочу, щоб чесно працювала податкова.
Нема питання.
І
Відкрито,
Тільки за.
відновлювала довіру.
прозоро, чесно, без тіньових схем.
Я тільки за. Пишете мій номер телефону?
То є ще одне таке питання.
Пишіть.
Тобто ви нам даєте довіру, надію на довіру до податкової.
А як же ж, тільки так.
Добре, дякую.
Якщо я буду десь зашпортуватися, ви мені зразу дзвоните і кажете: Ірина Михайлівна, ви йдете не в ту степь, або ваші люди йдуть не в ту степь, так? Відмовилася від службового автомобіля, щоб ви знали, тому автомобіль. Я сама водитель, я їжджу на машині своїй власній Mazda Tribute 2000 якогось там 6 чи якого року. Я бізнесу не маю, зразу вам говорю, щоб ви знали чітко. Я його не мала ніколи, незважаючи на те, що я працюю стільки років в податковій.
Ще говорять, що ви по квоті Сікори пройшли сюди.
Що робила?
По квоті Сікори.
Якої сікори?
Ну, є народний депутат такий, пані Сікора.
Я навіть не знаю, хто такий сікора. Це пані?
Так, по Калуському округу пройшла вона.
Ні, ну це чесно вам зразу говорю, я навіть не знаю, хто це така.